Який артеріальний тиск наразі у нашого пацієнта?
Так, звичайно, все зробили. Наразі пульс у нього 115, артеріальний тиск 150 на 90, сатурація 97.
Так.
Пані Наталія консультує колег з Долинської громади Запорізького району не вперше. Цього разу на прийомі фельдшера пан Сергій. Через стан здоров'я йому важко відвідувати вузьких спеціалістів за межами села. Тому максимальну допомогу завдяки телемедицині йому надають у фельдшерському пункті.
Так, звісно ж, зручно. Не потрібно нікуди їхати, тим
Та кажіть, як кажіть.
більше з больними ногами.
Електрокардіографію вам робили, пане Сергію?
Так.
Угу.
Так, все добре.
Пана Сергія фельдшер обстежує безпосередньо у ФАПі та у форматі онлайн радиться із сімейним лікарем. За потреби до сеансу телемедицини запрошують і вузьких спеціалістів.
Це дуже зручно. Пацієнти вікові або в гострому стані, вони не можуть пересуватися, щоб добратися до свого сімейного лікаря. Завдяки телемедичному обладнанню, яке нам надали, ми можемо проконсультуватися спочатку фельдшер зі мною, як сімейним лікарем.
Ну, для мене це взагалі дуже зручно, набагато легше і мені, і моїм пацієнтам. Я більш впевнена, тому що зі мною завжди на зв'язку лікарі. Мені завжди дають пораду, допомогу, підтримку, і пацієнти мої дуже задоволені, тому що не треба нікуди їхати. Ми всі тепер поруч і отак онлайн на зв'язку можемо багато вирішити чого.
У Запорізькому медико-фармацевтичному університеті телемедицину студентам викладають на шостому курсі у межах дисципліни «Загальна практика. Сімейна медицина».
Сімейний лікар комплексно обстежує пацієнта, моніторить його вітальні функції, визначає стан шкіри, серця, дихальної системи, робить лабораторні обстеження. Все це оцифровується і передається дистанційно по мережі інтернет для вузького спеціаліста. Тобто сімейний лікар, він, по суті, є модератором телемедичної консультації.
Проводити діагностику пацієнта дистанційно лікарям допомагають портативні поліфункціональні комплекти пристроїв, плюс відповідне програмне забезпечення, встановлене на будь-який гаджет.
У склад його входить безліч деталей різноманітних. Це і монітор вітальних функцій, дерматоскоп цифровий, цифровий електрокардіограф із вбудованим штучним інтелектом. Також це стетофонендоскоп, який дозволяє зробити запис шумів серця і також передати цей запис на відстані.
Це також спірограф, глюкометр, холестерометр. А наразі телемедичний комплект у нас поповнився кишеньковим УЗД-апаратом, який дозволяє подивитися функцію структур внутрішніх органів.
Пані Наталія показує студентам монітор життєво важливих функцій, який входить до телемедичного комплекту.
Вимірюємо артеріальний тиск, пульс. Також в нас є спеціальний датчик для того, щоб виміряти сатурацію кисню. І є ось такий манесенький датчик, який вимірює температуру тіла.
Якщо в цьому є потреба, надавати допомогу дистанційно через можливості телемедицини можуть також поліцейські чи надзвичайники, кажуть лікарі. Завдяки детальній інструкції та вбудованому штучному інтелекту, який дає поради та підказки.
В умовах надзвичайних ситуацій є спеціальні комплекти, які розраховані на ще більш обмежену кількість функцій. Проте використання того самого апарату ЕКГ і в польових умовах, навіть в умовах бойових дій, зручне тим, що не потребує інтернет-з'єднання, не потребує постійного джерела живлення. Ми підключились до планшету. Якщо виникає тривога і загроза для нашого життю, ми швиденько зібрались, поїхали, а інформація все зберігається і на планшеті, і передається на хмарне середовище.
Економія часу та коштів на поїздки до лікарні, зменшення ризику інфекцій, спрощення процесу запису до фахівця та отримання рецепту. Все це робить надання медичних послуг у форматі онлайн затребуваним, особливо з урахуванням небезпек воєнного часу. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.